На базі навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги проходять інтенсивні тренування для парамедиків. Сьогодні, розповідає тренерка навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги Аліса Чорнокнижна, змоделювали ситуацію, коли людина передозувалась наркотичними препаратами.
Виклик був стандартний, порушена свідомість, порушене дихання і даних особливо не було відомо. Тому бригада, яка рухається по алгоритму, по протоколу огляду, може знайти, що сталося з пацієнтом, і надавати йому допомогу, ще навіть коли не встановила діагноз, а життєрятівні маніпуляції вони вже роблять правильно, виконують їх вірно, і це рятує життя пацієнта.
Тренінг для наших парамедиків, які безпосередньо працюють в системі нашої Вінницької області. Зараз вони проходять спеціалізацію з фельдшерів на парамедиків в міру провадження реформи Міністерства охорони здоров'я.
Серед тренерів на навчаннях парамедик Максим Рум'янцев. Суспільному розповідає, у складі вінницької команди цьогоріч здобув срібло на чемпіонаті України з екстреної медичної допомоги. Готувалися до них майже рік.
Перший день був ознайомлюваний такий без всяких нюансів, а вже другий, третій день були максимально стресові, але від цього, що були вони такі максимально стресові, тим солодший результат.
Психоемоційна підготовка – ще один важливий аспект навчань. Під час реальних викликів, каже Максим Рум'янцев, часто доводиться працювати у натовпі, де сторонні люди не допомагають, а заважають.
Просто потрібно абстрагуватися від цього і працювати тільки з людиною, яка біля тебе лежить. Яка потрібна інформація від тої чи іншої людини, ти собі витягуєш, все інше випускаєш мимо вух.
У навчаннях бере участь парамедик Олександр Войтов. У цій професії, розповідає, 10 років. Досвіду багато, але нові знання ніколи не зайві.
Зараз іде якби перекваліфікація у нас. Ми не часто застосовуємо це в роботі і дещо забувається. Для того, щоб це все відточити, ми проходимо такі курси. В зв'язку з часом, з війною, в нас більше екстрених випадків, які потребують менше часу і швидшого реагування.
Інструктор Олександр Шуберт переконаний, порятунок життя – це злагоджена робота команди, тому важливо вміти взаємодіяти.
Ці навчання націлені на те, щоб за менший проміжок часу реагувати на проблему.
Усього в тренінгу беруть участь 14 медиків із Вінниччини, розповідає завідувач навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олексій Крикливий.
Життєво-рятівні маніпуляції, що
Сьогоднішнє заняття – це частина 15-денного курсу переходу від фельдшерської моделі до нових стандартів екстреної медицини.
дані тренінги вони побудовані на тому, що люди теорію вже якби знають, а тут вони мають відпрацювати практичні навички для того, щоб могти якісно працювати безпосередньо біля ліжка пацієнта, як нас прийнято говорити.
Юлія Бараболі, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.